Доброго всім дня. Якщо, значить, послухати українські е, канали, українські новини, то складається враження, що всі заботи містера Трампа — це про Україну, і що це все кругом він зустрічався з паном Зеленським, це вони там що розмовляли, що він сказав, і там шістсот тисяч москалів вбито, дуже багато українців, майже чотириста тисяч. Я багато цієї інформації взагалі не знайшов в якихось. Я продивився його інтерв'ю, повірте мені, дев'яносто дев'ять відсотків того всього, про що йде мова, то це, це чисто внутрішніх проблем Сполучених Штатів, і це його очевидні нові призначення, які всіх хвилюють. О, тому що там все така компанія попадається, серед яких є алкоголіки, якісь там наркотиками колись торгували, і якісь там, яких звинувачують в sexual assault, you know, які мали проблеми з там жінками колись, і там вони їх... О, і це така, такі, такі люди, такі люди, я би сказав. Видно, такі вони друзі Трампа всі. Ну, ну це таке, це не наша абсолютно справа, ми побачимо, як буде. Но є надія, що воно буде все-таки ліпше і, і, і буде набагато ліпше. Але, ви знаєте, я тут приведу зараз приклад з Твіттера, що пан Трамп написав, і перекладу вам його.
Отож, бо я Дональда Трампа знайшов е, в Ексі. Він любить там виступати, але його були після того, як він покидав там свій пост, перший президента, його були виключили з Твіттера, а зараз його великий приятель Ілон Маск обновив. Ну, це вже давніше було, і він вже почав знову публікувати свої, значить, ремарки в Твіттері, зараз це Екс. Ну, от що стосується, що стосується, ви можете прочитати, то він тут написав, що Росія, приблизний перевод, Росія так прив'язана до війни з Україною, що вже втратили там більше шістсот тисяч солдатів. І вона, здається, нездатною зовсім зупинити цей марш через Сирію, країну, яку вони захищали роками. Саме тут колишній президент Обама відмовився виконувати своє зобов'язання щодо захисту червоної лінії в піску. І все пахло, пекло спалахнуло, коли Росія втрутилася. Але тепер їх, як можливо, самого Асада витісняють. І це насправді може бути найкращим, що може з нами статися. У Сирії ніколи не було великої вигоди для Росії, крім того, що Обама виглядав дійсно дурно, дурним чи дурнуватим. У будь-якому випадку Сирія – це безлад, але не наш друг. І Сполучені Штати не повинні мати з нею нічого спільного. Це не наша боротьба. Нехай це собі там відбувається, само по собі, ми не залучаємося. Щось таке він написав приблизно. От. Але треба розуміти, що Це було написано десь е, минулого дня. От. Я багато зараз почув всяких там, значить, багато таких виступів, що я продивився його інтерв'ю, я там нічого не казав, не чув в нього, щоб він е, говорив е, такий нонсенс про Україну, який він, від нього можна часом було почути е, перед його виборами. Але навіть не від нього, як від його оточення з більшості.
Велика частина території, яка контролювалася московітами кремльовськими, вона, вона просто, значить, як би то сказати, визволилася від них. Вони, вони, вони втекли звідти. Вони втекли. Я не знаю, хто це все організував. Може, це і Ердоган. Ердоган. Ердоган мав кілька мільйонів refugee, деякі кажуть, що п'ять мільйонів, деякі кажуть, що більше, а деякі кажуть, що два мільйони. Я не буду провіряти зараз цю цифру, але я <clears throat> бачив людей з Турції, які казали, що сирійці там на кожному кроці. Це малі діти просять милостиню, і дорослі, які не мають роботи, не мають допомоги, буквально згодні за центи робити все, що завгодно. От, ви знаєте, і це, ну, це трошки ще раніше було, це не тепер, це було кілька років назад. Так, я думаю, що це ще було отако перед ковідом, десь дві тисячі вісімнадцятий рік, ця інформація, яку я володію про біженців в Сирії, яку я чув від очевидців, так, так. Але, але якщо брати зараз, вони нікуди не ділися з Сирії, тому що Захід не дуже охоче бере цих людей, так? Так, так. Ну, але давайте ще відкинемося про сирійців в Канаді. Їх масивно тоді були після тих диких бомбардувань Алеппо, коли Путін старався їх виштовхнути, цих бідних людей, ем, значить, на захід, на захід створити так імміграційний кризу там. Тут деякі багато з них попало сюди, в, в Канаду також. <clears throat> Так, і так, я, ну, це також я чув від людей, людей, які казали, тут Торонто дуже житло дороге і дуже багато тут важко знайти роботу. Я чув, що багато з них, цих біженців з Сирії, вони поїхали туди, значить, в, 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 на Західну Канаду, туди, в Вінніпег. У Вінніпег вони переїхали, там житло було дорожче, це все, і багато з них зупинилося там. там. Але все-таки Захід дуже так скрипучим бере. Там табори для цих біженців вже на території Сирії, північної частини, організував Ердоган з допомогою Західних Європейського Союзу і американських грошей, які там вони сиділи. Ну, але все-таки дуже багато, дуже велике навантаження на, на структуру Турції ці біженці там створювали. І, звичайно, в Ердогана дуже мріє виперти їх назад в Сирію, щоб вони там щасливо жили, ви розумієте? І це, напевно, що це для цього це й було. І, ну, і звичайно, Ердогану, я так думаю, туркам взагалі не подобалося ці московіти у них під, під, під брюшиною, під животом, так? Як би там не було, Сирія це, це Отоманська імперія. Отоманська імперія у минулому, і вони там, я не знаю, років шістсот вони володіли цією, цією провінцією свою, Сирію, так, і Йорданію, туди все це був. Це була Отоманська імперія, так, і якщо скрі... І ще саме цікаво, це північ, північ, оцей північ Сирії, там же основне туркомовне населення живе, бо там ці кордони, кордони, коли Турецьку республіку робили, коли розбирали Отоманську імперію, то там багато тако проведено просто по лінії, по горбах було. От горби, і там за горбами це вже Сирія, так? А люди ж не живуть тільки по горбах, вони ж той водорозділ, він же ж по другий, ну неважно. Вони там суні, суніти, е, мусульмани, і турки мусульмани суніти, і вони туди в Алеппо там жили суніти, всі вони, звичайно, своїх, ну так само від гіляка, гілка, гілка ісламу, має різниці, на всі люди добрі, але, але в них є противоріччя там догматичні між шіями, між, між шиїтами і сунітами, такі глибокі, глибокі, як раніше були між, між, скажімо, протестантами і католиками, зараз nobody, nobody cares, ніхто не, не бере це до уваги, но у них там, у них там, у них там це ще має значення. Так, ну, для багатьох людей немає вже значення, для багатьох має, ну це не важливо, це не релігійна повстання, і не знаю, хто їм дав зброю, але як би там не було, як там не було, звичайно, я вірю, що це, і похоже на все, що це вони під підтримці серйозної Турції, Турції вони, вони це все, і вони прямо буквально в дуже короткий період. Диктатура. Диктатура Асада впала, і режим, підтримуваний кремльовськими, він впав також. Значить, що з московітами там буде? Ну, московіти, ну що буде з ними? Їх випирають звідти, так, випирають звідти, вони тікають звідти, вони кораблики свої забирають. Ну чому? Тому що їх візьмуть потоплять. Ну, не так багато їх є, не так багато. Їх не так багато в Сирії залишилося через те, що вони зав'язли в війні, у війні в Україні. От як Трампушка сказав в своєму твіттері, він написав, вони зав'язли по-серйозному в Україні. Ну, звичайно, Трамп винить демократію, що йде Обама винен, що туди ще він допустив, допустив москалів туди. Так, звичайно, це для Обами, ну, для Обами, для Трампушки це нормально показувати пальцем. Побачимо, що він зробить. Ну, побачимо, ну, ну, побачимо. Ну, звичайно, це побачити треба, щоб він зробив щось, розумієте, бо Обама щось зробив, але він робив дуже так маленькими кроками. Маленькими кроками, може маленькими кроками і дуже частіше воно ефект більший приносить, чим е, да, Лучше много раз по разу, чим ні разу много раз. Да? Але, але будемо бачити. Ну, але ситуація для Москви дуже серйозна і дуже дискредитує авторитет е, да, диктатора Путіна. Так як диктаторам такі речі не прощають, то це закономірно. Його просто як пацана взяли і виставили з Сирії. Як пацана. І він нічого зробити не може. Він нічого зробити по різних причинах. Одна із причин – це доктрина Монро. Доктрина Монро – це перевезки по Чорному морі воєнних грузів, коли йде воєнний конфлікт, війна і так далі. От, і якби він, якби війна не в Україні, він загрузити якісь там свої воєнні кораблі зброєю туди серйозною і перевести, і перевести туди у Сирію, в порт, який контролюється росіянцями, які там чуть не на тисячу років його зорендували в тій Сирії, і там і перевести туди свої бойові частини, і почати операцію по підтримки режиму Асада. Але, але доктрина Монро, яку підписала також Совєтський Союз, і Росія, і Англія, Франція, Турція під час війни Босфором, Дарданелами забороняється перевозити воєнні грузи, забороняється перепускати воєнні кораблі. Все, все, все. На під час Другої світової війни бойові воєнні кораблі не заходили в Чорне море. Так, ми знаємо, був совєтський Чорноморський флот. Він там і сидів, він воював, він тікав від Севастополя в Новоросійський, так туди. Ну і німці, якщо використовували свої під, під, підводні човни, то вони їх везли і в Румунію, вони там спускали їх під воду. Вони не йшли через Босфор і Дарданели. Так, так. Зараз ця доктрина вона також нам зіграла на руку. Ну, звичайно, вони літаками могли б возити, але хто? Турція не пропустить. Турція член НАТО, ембарго, санкції, все. Воєнні літаки російські з воєнним грузом, логістикою. Куди треба возити, тільки потрібно через Іран. А, <laughs> по-перше, тої зброї не так багато лишньої в них є, вони побираються кругом по світу з тою зброєю, бившої совєтською, вони купляють їх назад. А де можуть, де можуть, розумієте? А от такої серйозної зброї ніхто їм сучасної західної там якоїсь не продає, московітам, я маю на увазі. А тут ви уявляєте собі логістику, щоб таскати ту зброю через е, Іран і ще літаками, скільки це стане? О, а ті літаки можуть і підбити. Хто знає, хто знає, ви розумієте? Так що це вони, вони це, це просто не, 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 виконанню не підлежить. Виконанню. І московіти, значить, тікають звідти, забирають все, що лишило, що не можуть забрати, вони стараються, що вже не що вони їх забрали, вони забрали танки, вони забрали склади зброї, в них забрали армвік, Б Т Р, що там. І в них забрали багато чого, вони вже зробилися бідні, як вони загубили там Так, але багато чого. Але то, що залишилось, вони палять, там знищують, і вони тікають звідти. Вони все, Сирія, прощай, goodbye, America. Прощай, Сирія. Moscow, Сирія збавляється. Значить, далі, далі, значить, ми прекрасно знаємо, прекрасно знаємо, що таке Сирія. Сирія — це древня, древня земля. Там древня, ну, там переплетено дуже багато релігій, так, ну, там як ми, е, люди живуть, люди живуть, е, ші, суніти, ші, шія, суні, я кажу, там суїти, суніти, шуїти. Е, і, ну, ця, ця країна була створена, як ми знаємо, так, от, після розпаду того Отоманської імперії, просто такого. От, і хто, хто дбав про них, такі там, хто вони там є. Да? А ще а, якась група, з якої Бах, Бахчар, оцей, він, вони як алавіти називають, і це якась теж branch, якась гілка іслама, яку вони ніхто не признають. Тому що ші, сі, суні, вони якби recognize each other, а цих алавітів ніхто не, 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 не признає, не, не бачить їх, вони їх не люблять. Ну, але це оця диктатура. І ну, в Сирії дуже багато християн, ще є різних християн. Ну, ще ви знаєте, там потомки і католики є, які залишилися ще з часів хрестових походів, там потомки їх нащадки, їх нащадки. Ми не говоримо потомки, ми говоримо нащадки, пам'ятаємо так? Ну, але і там і є ще ці, які і католики, римо-католики, вони є, і там є багато армянів, армянів, вірменів, вірменська церква сильна там була, я не знаю, як зараз, але я зустрічав сирійських вірменів, які, їх там багато було, сирійських вірменів, які також біжали туди з Вірменії за часів Отоманської імперії. В основному, коли різня, геноцид був вірмен, по-моєму, п'ятнадцятий рік, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік, тоді велика частина з них спасалася і перебігла в Сирію, так? Ну і там є Coptic, Coptic Orthodox Church, також ще одна гілка християнства, вони також там є, так? Ну і ще є, ще є, ви знаєте, я навіть зустрічав тут в Канаді, зустрічав одного чоловіка, то і жінку, і з дружиною, то вони були також сирійці, в Сирії жили, але вони мені казали, що вони були Greek Orthodox, що вони були православні грецького обряду. Значить, деяка частина також є там, але сама масова, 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 значить, релігійна така група, це всі мусульмани суні, суні, о, суніти, так? І ви розумієте, що ми всі боялися, що ми не хотіли такого розвитку сценарія, щоб почались там пожари, і почались там масові знущання, і почались там різня, і е, мародьорство, грабування, і е, гвалтування, і, і страти публічні. Але цього немає, наче немає, ви розумієте? Наче немає. Були якісь зальотні, видно, вони в цьому, в тому місті, як він називається, першому, що вони взяли.
Алеппо, от Алеппо, то вони були такі новорічні, новорічні це різдвяні ялинки, правильно сказати, Christmas tree. Вони взяли з неба, порубали, просто покидали квартал, де християни живуть, то значить, але їх швидко вони дуже їм дали, видно, по щекам, пальцем помахали, то вони прийшли назад, посадили, посадили ті ялинки, поставили прикраси ці бородаті, е, значить, які вони, fighters, як називається, Islam fighters, whatever. То вони, значить, поставили ці ялинки назад, і вони поставили прикраси, і навіть заплатили трошки якусь грошову компенсацію за збитки. Ну, в Алеппо не, не перетворилося це на знущання і знищення християн. А, ну, видно, ці бородачі, які вони ж не московіти кремльовські, так? Вони, видно, люди все-таки, які б не були, вони мають трошки принципи, так? Ну, ще кажуть, що коли Дамаск, Дамаскус, Дамаскус, Дамаск українською, Дамаскус англійською, так? То коли Дамаск брали, то там теж якісь пограбування, трошки погром шиїтів стався. Шиїтською mosque побили, мечеть, ну, mosque, мечеть. Побили мечеть шиїтську, ну, але кажуть, це не основні сили, які йшли з півночі, це якісь зальотні з півдня, там теж вже месники народні, вони коли ті тікали е, от, урядові війська з Дамаска, то вони туди пішли в цьому всьому і трошки вони пограбували там своїх же братів шиїтів. О, тому що вони їх, видно, не любили, і, але потім, коли вже прийшли ці основні сили е, з півночі, які повстанці, повстанці вони безшвидко їх поставили на місце і, кажуть, там наказали деяких доволі придушили. Це, це перестало, перестало це продовжується, грабування перестало, це не гарно. Тобто ж приходить новий цей уряд, він приходить тихо, без пограбування, без публічних казнь, як називається казнь, казніть. Я, російське слово випало. Punishment, окей, death punishment. Так, не, не, добре, добре. І воно проходить все так більш-менш цивілізовано, цивілізовано і як можна цивілізовано, набагато цивілізованіше, аніж москалі, коли входили о, в Україну і грабили, і палили, бучі організовували. Так, вони, вони, вони все-таки сирійці, вони всі. Так, ну і що далі? Кажу, що є кілька груп московітів, які десь попали вже між ними, там якісь форпости були, і вони, вони оточені цими, цими військами, вже повстанці, мені цікаво, що з ними буде. Я думаю, що з ними також по-людськи поведуться. Ну, ну, але так, московітами по-людськи, що це називати, як по відношенню до московітів, як можна з ними по-людськи поводитися? <laughs> Ви розумієте, після таких диких бомбардувань Алеппо, що вони вчинили, то я прямо таки не знаю, розумієте. Ну, будемо бачити, як, як з ними поведуться.
А ті московіти, вони грузять своє добро на ті кораблики, і вони, вони відпливають звідти, а ті там порти є, це аеропорти, вони ілами і Ту сто п'ятдесят чотири в основному персонал вони вивозили звідти, відлітали літаки один за одним, як і вивозили те, що вони вспівали вивозити. Ну, але так як Босфор Дарданели закритий, то ці кораблики, вони скоріше підуть туди в обход через Ла-Манш, а може їх навіть не пустять кругом Англії, їх пустять, вони підуть туди в Балтійське море. Там дуже гарно зараз, там зараз якраз під Новий рік, сквозняки, о, там дуже гарний клімат, порівнюючи з сирійським кліматом зараз, так, і дуже вони там, хай вони там сидять і дивляться на своє там Балтійське море, а ліпше Біле ще море, туди їх перевезти, хай там насолоджуються. Вони в Сирії нахер не нужні. Прошу за мій французький, так? Значить, так прослухав я швидко, цього не прослухав, тако дивився, значить, як, як я що, що які події. В Україні все ну, тяжко, тяжко, на, особливо туди, на цих, там, де московіти наступають, важко. Но ми повинні розуміти, що хлопців наших ложити туди, і люди, щоб наші гинули, там нічого нема. Це індустріальні райони, там, де були туди, біля Донецька агломерація, туди заводи, там ці бетонні, здорові. А там вже це вже схід, західний Донбас, там степ, степ, нічого нема, степ і маленькі села. Ви розумієте, і за ті села в тому степу зачепитися неможливо, ви розумієте. І просто класти туди нашу армію, щоб вона гинула. Я, я думаю, що маленьке, мали просто зупиняти їх скільки можна, і треба потрібно відступати на, на рубежі, на рубежі оборони, які, які щось, які щось себе уявляють, тому що, тому що, щоб гинули хлопці, та земля того, та територія того не варта, і все рівно, все рівно будемо реалістами, Україна сама не справиться в цій війні. Не справиться сама. І вже, не знаю, третій чи який, одинадцятий рік війни, я не знаю, як рахувати. О, ви бачите, наш народ дуже, ви бачите, зморений вже. Зморений, я чую вже розповіді, це нормально, це так довше витримали, ніж будь-який інший народ. Це довга війна, ви розумієте, народ зморений. І всі ті люди вже, які, які були, які були патріотами, вони, вони віддали своє життя, їм честь і славу, вони герої, все. Лишились налякані, ви розумієте, налякані, налякані, подавлені, лишились, ніхто не хоче вмирати. Навіть за батьківщину це, це звичайно, сором, сором для українців, для багатьох, що багато ховаються, ховаються, не виходять, мужчини, вони що себе називають мужчинами. Так, і, але таке, таке є, таке, це закони війни. Так було в Німеччині, і так було в Першу світову війну, і так було при наполеоновських війнах Франції, це все, це все, це все перша хвиля, коли всі хочуть іти воювати, захищати батьківщину, все, перший рік, все. Потім, потім наступає другий рік, і потім наступає третій рік, а вже, боже мой, коли йде вже Більші роки, там вже люди роблять це, вже їм паралельно робиться. Вони думають, що гірше не може бути, а гірше воно наступає, розумієте? Після поразки наступає ще гірше. Не дай Боже, що наступає. О, я думаю, що це не ступ, я думаю, що нам наші союзники допоможуть, чим зможуть. Так, звичайно, да? І літаки прийшли в Україну нові, і, і ми бачимо, значить, в армії переозброєння йде, і, і, і серйозні домовленості йдуть про, про мир, може, може буде ceasefire, о, і призупинка вогню. Територію України ми ніхто не збирається торгувати, ну, але я не знаю, як я не знаю, я не маю права про це судити. Но моя думка такого плану, що, що, ви, що ми знаємо. Я раз привожу той приклад вісімнадцятого року, одинадцятого листопада в одинадцять е, значить, годин дня перестали стріляти. Була кайзеровська Німеччина, о, але, але вони просто перестали стріляти. А вже у дев'ятнадцятому році, по-моєму, двадцять восьмого червня, вже був підписаний Версальський мирний договір, по якому Германія підписала, Німеччина, Австрія і весь строй підписали акт капітуляції. З виплатою контрибуції, компенсації, без права тримати е, армію більшу, ніж сто тисяч, яка озброєна таки легкою зброєю, так? І без права мати морський флот, і, і значить, з уступками території і так далі. Розумієте, спочатку в Німеччині сказав, вони в армію тримали на території Франції ще частково, розумієте, призупинка війни. Може, як у нас також буде призупинка війни з Московією, і нам допоможуть трошки, то до того часу, поки буде капітуляція Росії, може Росії не стане, вона розлізеться на частини. А, це, це важко, це важко про це казати, ми, ніхто не знає майбутнього, ніхто не знає майбутнього, ніхто не може спрогнозувати, що буде завтра. Але ви розумієте, життя людське, воно, воно набагато вартіше, набагато, набагато дорожче, аніж будь-яка, аніж будь-яка територія. Це моя особиста думка. О, і поганий мир, поганий мир це завжди краще, ніж сама ліпша війна. Вона зберігає людське життя, зберігає. Це саме дорожче, що є, що є в кожного, це своє його життя, і життя, і життя народу, і життя українців, і життя так. Але ви знаєте, що до, до того часу, до того часу, як воно, не треба тоді розслаблятися і щолкати. Щолкати, я пробачаю з цим, яке називається так. О, я не хочу казати це слово, але всі догадалися, так, як ми робили з дев'яносто першого року. О, вибирали цих Кравчуків, Кучму, роздавали своє озброєння, розвивали корупцію, нічого не робили. Пили горілку і крали. О! І вибирали дуриків у президенти.
Розумієте? І хто знає, це вже пронесло, що якось спинили тоді завдяки хоробрості, хоробрості деякої частини нашого суспільства, людей, зберегли країну, значить, навіть, навіть якщо це буде, то якщо настане це перемир'я, кожен день, кожну секунду треба, треба думати, стягувати озброєння, готувати людей, створювати воєнні виробництва зброї в необмежених масштабах, щоб можна було проду... Всі в школі головна наука, основний урок — це має бути патріотизм і воєнна підготовка в українських школах. Розумієте? Все має бути. Більше нічого не треба. Тільки воєнний, тому що поки ми маємо такого монстра, велику імперію, таку Московію, російська Росфед називається, до тої пори ми можемо існувати як нація, тільки озброєними бути до зубів. І не чекати, коли в зуби кинуть нам якусь ракетку чи якийсь танк. Ми це все можемо самі робити. Розумієте? Все самі можемо робити. Має бути масовий випуск нових танків, нових систем озброєння і нових, і нових людей, які мають бути вишколені. Всі хлопці і дівчата, головний урок має бути в школі – це воєнна підготовка. Без цього ми не виживемо. Ми не виживемо як народ, ми не виживемо як нація. Росія розтопче нас. Розтопче буде п'ять, сім, десять мільйонів біженців на Заході, які будуть сидіти під парканом, готові на будь-яку роботу. О, а ті буде п'ять-сім мільйонів вислано в Сибір і збито, а по, по Україні буде буча. Буча буде, як було в тридцять третьому році, чи як було в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, чи як було після Полтавської битви. Все буде ограблено, наполовину спалено, люди будуть замордовані. І все. Ми це прекрасно знаємо, що це війна за існування України, українського народу. От.